Валентина Орлова, замдиректора будинку мистецтв і журналіст. Хочу, щоб ви розказали про цю чудову виставку, яка є в першому залі вашого будинку.
Кілька днів відбулося урочисте виставки, що має назву «Феєрія стилів» Олени Нікітенкової. Це художниця, яка багато років творить в місті, в нашому Дніпрі, але вона народжена у Кривому Розі. Батько її теж був художником, а мама була відомою вишивальницею. І, звичайно, всі ці посили родині, атмосфера сприяли тому, що, врешті-решт, пані Олена самореалізувалася як митець. Хоча освіту вищу вона здобувала у Києві, в Інституті народного господарства. Тим не менше, безумовно, це дуже цікаво.
Ми будемо показувати зразу, добре?
Чому феєрія? Тому що людина працює в багатьох стилях і техніках. Це і живопис, це і пастель, це і акварельні роботи, і, безумовно, ляльки. Це її, як то називається, вершина і улюблена творчість.
Ляльки. Давайте подивимось на ляльки.
Це такі сценографічні театральні образи. От, від А до Я все це створено і <clears throat> придумано цією майстринею, і про кожну ляльку врешті можна сказати щось окремо. Всі вони побували на численних міжнародних, всеукраїнських виставках.
Сальвадор.
Так. От, і, безумовно, це втілення її мрій, її бачення, її філософських роздумів про буденне і вічне. Безумовно, постать Сальвадора Далі неоднозначна.
Ворона.
От, і подивіться, як мисткиня хоче подати цей образ. У людини, ось бачите, такі руки і такі довгі пальці, що, здається, немає меж. Мабуть, от через руки вона і дає вершину якусь працьовитість цієї людини, задуми, створити щось незвичне, таке, що може бути притаманне тільки цій людині. Кожна лялька має, безумовно, свою назву. Ось флора і фауна.
Фауна і флора.
Так. Я хочу зазначити, що і наголосити, що буквально кожна лялька створена майстринею від А до Я. Це і тканини, які вона використовує, і сам матеріал, з чого це виготовляється, і, відповідно, фарби.
Це кераміка чи глина?
Ні, це є спеціально, ну, така техніка, що пластично і так от дуже витончено може бути застосована саме при якихось таких дуже тонких деталях, дуже мінімалістичних.
Бачите, як це добре виглядає. Ну і, звичайно, ось є такий образ Дон Жуана.
Лаванда. Пастель.
Бачите, от, у якого теж є перевтілення, от такі маски, машкари, є така витонченість образу. І от тут такі, знаєте, серце гранат.
Угу.
Так само це перегукується певною мірою і з акварельною її роботою, вона теж представлена тут на виставці. Знаєте, я от коли готувалася до цієї, то я мушу сказати, що у мене такі думки були, що пані Олена працює ну, десь в такому напрямку або від кола людей параджанівського штибу. От, тому що її теж цікавлять так само несподівані образи, вона захоплюється якимось космічними речами і парадоксальними навіть, сценографічно-театральними і так далі, і так далі. Тобто от проникнення в образ художниці дає змогу глибше пізнати якісь мистецькі речі, якісь такі, що перегукуються із твоїм власним я, або ж далі запрошують тебе поміркувати над тим, над чим врешті завжди хоче поміркувати людина творча. А як це відбувається? А що це таке? От зараз ми з вами біля вітрини, і от бачите, це одна із центральних таких танок прянощів, от композиція, дует. І внизу прикраси, які також пані Олена виготовляє самостійно, і вони, безумовно, теж викликають.
Дуже гарні квіти. Скло не передає всю красу, бо відблискує.
Так, а на нижньому, ось тут шафці, це мішка Теді, ведмедики Теді із циклу «Панянки» і «Венеціанський карнавал».
Тедді.
Ну, ми всі знаємо, що Теді, ведмедики, вони завжди в кожній родині, де є маленька дитина. Чомусь так оці ведмедики, да.
У мене теж є ведмедики Тедді.
От що я хочу сказати, що пані Олена використовує дуже давні матеріали, ось, скажімо, ведмедик, який тут, от такий комірець, це мереживо 18 століття.
Дитина велика, ведмедики є. Плюш.
Тобто вона збирає такі речі для того, щоб дати їм якесь там інше життя. І от інколи якась деталь стає акцентованою такою, що особливо Цікава. Ну, ось тут муза, в якій певною мірою ми можемо побачити певно автопортретний образ художниці. Дві ляльки, які представлені тут,
Гарно так.
внизу, да, от ви бачите, використовується фото як спідниця, здавалося б, да, от тут техніки надзвичайно цікаві, надзвичайно несподівані такі, да.
Це як папір. Угу. Комірець.
От і волосся, і от теж. До речі, пані Олена і сама ходить от з такими, ну, скажімо, віночками їх не назвеш, але такі от прикраси, і це привертає увагу, вона почувається в цьому своєму образі дуже комфортно. Ось подивіться, рожевий букет і мир. Ми можемо згадати часи, коли на різних балах та й повсякденні дами, панянки носили такі несподівані головні убори. Інколи навіть якісь кораблі у них були замість от капелюшків або прикрашені. А отут от,
Зараз Катя Осадча тільки носить.
так, ну, <laughs> Леся Задорожня на сцені.
І Леся Задорожна на сцену.
А тут ви бачите двох таких весняних пташечок, які прилетіли. І нерідко буває, що й сідають. Знаєте, як янгол на плечі, так і пташка сідає на доброї людини.
То до грошей, кажуть.
Ну, дай Боже, щоб так і було. От, кілька робіт представлено як натюрморти.
Осіннє зцілення.
От, і тут теж їх можна оцінювати як роботи, що виражають настрої насамперед. Тут от у нас невеличка, правда, трошечки сьогодні прибрали. Був такий задум, і коли на відкритті, ніби така майстерня от художниці, де є дзеркало, ось манікен, на якому були прикраси.
Угу.
От. Ну і оця ширма – це теж розпис художниці Олени Нікітенкової, але вона ще і авторка гобелену.
Це експонат. Це головний експонат на виставці. Прямо.
Бачите, тут є різні техніки, от крапальна така от техніка, коли завдяки таким крапочкам вибудовується образ, світлотіні.
Ну, це ще не крапочки, це ще.
Це дуже копітка така робота, от, але вона художниці дає задоволення. От сьогодні вона прийшла і каже, а я вже ті квіти, які ви мені на відкритті подарували, ось я зробила з них пастельний натюрморт і продемонструвала в смартфоні, як це виглядає.
Угу. Квіти у вазі.
Да. Але от в передзалі у нас
На виставці Ван Гога я головний
Олесі ще є гобелен. Теж дуже цікава робота, ми можемо його подивитися, теж робота пані Олени. Але хочу ще...
Маки. Давайте закінчимо з Оленою, з Олениними роботами.
Так. А оце ж вони і є, це тут всі.
От я тако покажу.
Ось подивіться.
Це у нас півонії, це тюльпани.
Але подивіться, ніби інша...
А що це півонії?
Це півонії, так.
А це певонії. <laughs>
Ну, мабуть, так надрукували з помилочкою. От подивіться на от ці соняшники.
Літні квіти.
Здається, що це зовсім інший художник малював, правда?
А це теж квіти
Тобто, да, це все роботи, це персональна авторська виставка пані Олени. Значить, на відкритті, що цікаво, у нас була майстриня, яка грала, медитувала на тибетських чашах.
ніби погоріли.
І ці звуки, от знаєте, гір, якихось таких дуже високих, польотних станів людини теж мали змогу відбитися тут, в цій залі. Ось куточок, де представлено такі, знаєте, роботи метафізичні, всесвіт, зародження або ж перуниця, богиня сонячна. Ну і, звичайно, от <clears throat> ті речі берегиня, от, молитва про землю і автопортрет самої художниці, у якої ви бачите так.
Зародження гарно.
Ну і бачимо автопортрет самої художниці, пастельний, який відбиває і от її погляд, ви бачите, які очі, ну і те, що як німб у неї над головою. Тобто це і сонце, це і природа, це і роздуми, є над чим поміркувати. Так що ми запрошуємо всіх, але є, да, це продовження натюрмортів і, звичайно, ось живопис.
Ще картина Нікітенко.
Живопис – це те, що багато художників люблять робити на пленерах. Пані Олена теж із нами виїжджала кілька разів на різні пленери. От. Тобто їй хочеться все, от їй хочеться все в різних абсолютно жанрах. Це людина, якій цікаве життя, і вона поспішає це життя реалізувати так, як воно їй бачиться. От здавалося б, жінка і кактус, Богородиця, Архангел Михайло, не поєднані ніби з різних часів, жінка із віялом, тут або ж от мушлі життя, жовті квіти, жінка і риба.
Богородиця.
Тут от, ви бачите, образ жінки, він домінуючий через те, що Від жінки через жінку, врешті, так, да, врешті приходить саме, тому що через жінку врешті цей світ і змінюється, бо кожне нове життя дає поштовх для того, щоб світ відкривався щоразу через нову людину.
Якийсь легкий еротизм присутній. Закрити двері?
Ну і, безумовно, митці мають для цього особливий хист, Божий дар. Через те просимо, приходьте, спілкуйтеся. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо вам за...
Ходімте отут, я вам покажу. Це теж варте. От наскільки, да, от гляньте, які гобелени.
Я тепер така обізнана.
Да. Коріння життя.
О, Нікітенкова, це що це автор.
Да, оце її дипломи, все.
О,
Да. Це гобелен, коріння життя.
гобелен. Конопляна тканина.
Так. На конопляному тлі зображене коріння життя. Врешті ми складаємо зараз в різних родинах генеалогічні дерева, тому що важливо, хто був до нас, хто зараз. І, можливо, вже є паростки тих, хто щойно народився. Тому це коріння життя, дерево життя, воно важливе як родоводи українські, як світове таке дерево. І хочеться, щоб це дерево завжди мало веселку і щоб сходило щоразу в сонце, як на цьому ось гобелені.
Ну, воно ж не тільки десь і коріння є, і веселка, і тут і якісь одиниця, і хрестик, я не знаю.
І тут все є, і дерево є, так. Да, життя, це вже наповнення життя, безумовно, так.
І колобок.
Тобто, так, ну я б це сприйняла, знаєте, як сонце, яке от освічує от все це життя, більш таке серйозне, філософське.
Яка... Это капітошка я вали.
Да. Тобто, бачите, кожна людина може сприймати по-різному і з гумором, або розмисли можуть бути і філософічні. Так що радіємо тому, що мистецтво багатовимірне, і воно дає змогу людині реалізуватися і відчути оці грані і перегуки світу. Все.
Ой, то я вже задалеко, да?
То вже у нас трошечки.
Я дякую пані Валентині за чудову розповідь і презентацію виставки, яка у будинку мистецтв буде до...
Дякуємо, да. Десь приблизно до 5 травня, 3 тижні наступні, запрошуємо, приходьте, раді бачити.
Тут.
Дякуємо вам, пані Леся, що ви приходите, да, і теж радуєте нас своїм талантом, своєю зацікавленості.
Так. Тут завжди цікаво. Не завжди знімаю, але
Да. Приходьте, раді бачити, будьте щасливі, миру всім.
до нових зустрічей.